Доброго вечора, ми з України.
Хочу розповісти вам ще про одну цікаву цікавинку поблизу Берастагі. Це природничий парк Лумбіні. Сюди доволі просто добратись, просто підходите до таксі і кажете, куди вам потрібно, Тамана Лам Лумбіні. І вам відразу знаходять транспорт, який доставляє. Всього двадцять хвилин приблизно їхати, і це п'ятдесят центів коштує. На під'їзді до Тамана, до парку природничого зупиняються, і вам потрібно пройти хвилин п'ять. І ось е, перше, що ви зустрічаєте на своєму шляху до парку, це ось такі городи, де вирощують полуницю, вирощують перець, а також мандарини. Причому тут таке цікаве поєднання мандарини і понизу відразу перець у маленьких стрючках. І що ще цікавого, що мандарини тут зеленого кольору. Спочатку я думав, що вони зелені, а виходить, що ні. Вони просто тут такого сорту, зелені. А це вже величезне поле картоплі. І воно знаходиться якраз на кордоні із самим природничим парком. А ось так, до речі, оприскують від шкідників картоплю. А ось перед вами місцеві мавпи. Будьте обережні, про це попереджають навіть місцеві жителі, бо вони крадуть все, що погано лежить, і навіть, бачите, знищують все, що їм не до вподоби, скажімо так. Сам е- храм – це є точна копія е- бірманської пагоди Шведагон. І вона відносно нова. Побудували її у дві тисячі десятому, розпочали будівництво у дві тисячі сьомому, а закінчили у дві тисячі десятому. Всього три роки знадобилось на то, щоб на Суматрі з'явився храм буддійський, який за своїми розмірами другий в країні. Він був від-, відкритий у дві тисячі десятому, і на його церемонії прийняли участь більш ніж тисяча триста монахів і більше двохсот мирян з усього світу.
Архітектура даного храму дуже схожа на ту, яка знаходиться у М'янмі. І вона, на відміну від бірманської, своєї, бір-, бірманського оригіналу, не вкрита золотом. Це просто пофарбована е, золотою фарбою споруда. Навколо цього храму знаходиться величезний парк, в якому просто любо погуляти. Тут знатно попрацювали дизайнери, не тільки місцеві, а й з-за кордону. І в результаті тут є кілька таких ярусів. Відразу за храмом є величезне урвище, його теж облагородили і засадили різними місцевими рослинами, які доволі гарно поєдналися із тими статуями і спорудами, які побудували на території даного храму. Він присвячений буддійським божествам. Також тут є на території і скульптури, які перекликаються із китайською релігією. І сюди дуже багато приходить місцевих жителів, і не лише з самого Берастагі, а й навколишніх міст. Вони в основному буддисти, однак сюди приїжджають для того, щоб подивитися, ознайомитися із буддизмом, а також тут просто дуже колоритне, класне місце, де можна провести час. І сюди часто доволі привозять школярів. По низу урвища тече річка, її теж облагородили. І на момент, коли я прийшов, це було доволі рано, восьма година ранку. Тут тривали роботи по облагородженню цього урвища. Працювали мотокоси. І, до речі, ці мотокоси точно такі самі, як і в Україні. Вони підстригали всі газони, а дівчата їх, ці, цю траву відразу ж змітали і забирали з території. Ось, як бачите, приїхала чергова е, туристична група. Не лякайтесь, це є буддійський знак. До речі, сам, сама пагода, вона в масштабі сорок два метри у висоту, двадцять п'ять і вісім метра в довжину і двадцять п'ять і вісім метра в ширину. Тобто такий собі квадрат.
І дійсно, зовні ця пагода доволі таки, е, нагадує пагоду Шведагон. Всередині пагода е, це типово прикрашена та оздоблена бірманськими буддійськими атрибутами. І що, правда, не дуже було добре, це те, що пагоді всього кілька років, а вона вже кругом пускала воду. Тобто попрацювали будівельники неякісно і з, з даху вже протікала вода всередину цього храму. Це храм не діючий, є більш музейним експонатом, і просто тут по всім, по всьому периметру внутрішнього, внутрішнього простору знаходяться певні буддійські атрибути, з якими приходять і залюбки ознайомлюються місцеві жителі. На момент, коли я прийшов, тут не було жодного відвідувача. Вони всі ходили навкруги пагоди. Всередину чомусь заходити ніхто не хотів. Хоча для узагальнення свого світогляду, я рахую, сюди варто зайти і подивитися, особливо тим людям, які не були в самій Бірмі і не бачили, що собою представляє буддизм на території цієї країни. Сюди варто заглянути. Вона абсолютно відрізняється від е, тих атрибутів релігійних, які знаходяться в Таїланді, Камбоджі, у, в інших країнах е, буддизму. До речі, вхід сюди безкоштовний був. А ось так обробляють картоплю місцеві жителі. <laughs> Доволі цікаво було наблюдати сам, сама пагода, і тут же перед нею ростуть картопляні поля.